Військовий експерт Сергій Згурець підкреслив, що зі всіма «Хаймарсами» та М270 Україна може одночасно знищити 204 цілі на відстані понад 80 кілометрів. В Україну з Великої Британії надійшли нові пускові ракетні системи М270. Цю систему можна називати старшим братом РСЗВ «Хаймарс». МЛРС дозволяє одночасно запускати 12 ракет. Про постачання таких РСЗВ заявив міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес. Цю інформацію підтвердив міністр оборони України Олексій Резніков, написав Згурець. Проте, якщо Україна отримає до цих установок ще й ракети «Атакмс», то відстань ураження ворога збільшиться до 300 кілометрів. Президент Володимир Зеленський анонсував новий пакет військової допомоги для України. Також Олег Катков, головний редактор видання «Оборонний експрес», зазначив, що наявність в новому пакеті протиракетних систем «НАСАМС» – це вкрай важливо для захисту українського неба. Ці дивізіони у разі тепер збільшать потужність української ППО.
Друзі, доєднуємо до нашого етеру Юрія Ігната, речника командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, слава Україні, вітаємо вас.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Юрію, ну насправді ключові події тижня, будемо з вами їх підсумовувати. Це два вибухи, які сталися, один в Криму, біля Новофедорівки, в аеродромі Саки, який називається, а другий – це вибухи, 8 вибухів в Зябрівці. Теж аеродром. Давайте почнемо з того, що Forbes написав про велику кількість літаків, які було цими вибухами знищено. Президент сказав про 9, але є різні цифри, є 12. Повідомляється навіть, наприклад, Інформнапалм. Я читала особисто, що це понад 20 літаків. Що можете сказати і насправді скільки це коштуватиме для Російської Федерації саме тих літаків, які було знищено на аеродромі Саки?
Ну, справді, інформація різниця. Ну, ми бачимо, що найменше 9 було оприлюднено одразу ж на другий день. Є статистика бойових втрат окупантів, і вона ведеться постійно, що щоранку оновлюється Генеральним штабом. Ми теж оприлюднено 9 літаків, вже 10 озвучив президент, це один ще знищений силами протиповітряної оборони вже на тимчасово окупованих територіях на материковій Україні. Але вже після оприлюднення загальнодоступних знімків, які супутникові, стало очевидно, видно, що там більше, аніж тих 9, тому що ну, навіть порахувати по тих спалених рештках було видно, що їх значно більше. Ну, не так вже й значно, але на кілька одиниць точно. Плюс, якщо рахувати за даними, що давав Інформнапалм, справді там знаходились поруч ще й гелікоптери, такі транспортної авіації та інші на дальніх стоянках. Тому вони могли теж цілком бути уражені, критично уражені, які вже надзвичайно важко будуть піддаватися якимось ремонтним роботам, тому що якщо осколки його зрешетили, цей борт, ну хоча з супутникового знімку він здається начебто неушкодженим, то все одно з нього мало що вже вийде. Тому будемо сподіватися, що якомога більше техніки окупантів все ж знищено. Зрозуміло, що були вибухи серйозні, була серйозна вибухова хвиля, і після таких от ударів,
Але, пане Юрію, це серйозна втрата насправді для повітряних сил Російської Федерації.
важко сказати, які наслідки.
І взагалі, коли отакі вибухи в Криму, це змінює зараз настрої і хід війни, тому що ми розуміємо, що далі буде теж вибухи.
Ви бачили настрої одразу на виїзді до Кримського мосту. Настрої панічні, населення втікає, це очевидно. А чому думка населення має відрізнятися від думки військових? Ну, військові – це таке ж саме населення, це теж такі настрої. Зрозуміло, що буде отака кара небесна може бути і на інших аеродромах, на інших військових частинах, де окупанти зосереджуються. Така кара небесна може прийти і в бухту Севастополя, де стоять кораблі окупантів. Тому зрозуміло, що стан так собі, отак собі стан не дуже хороший у російських військових. Це, безумовно, вплинуло на роботу авіації. Зараз дедалі менше авіації на Кримському операційному районі, в акваторії Чорного моря. Саме звідти окупанти на літаках Су-30СМ більше всього патрулювали саме акваторію Чорного моря і прикривали угруповання Чорноморського флоту та Каспійської флотилії, які завдають ударів крилатими ракетами «Калібр» по території України. Власне, тому вони позбавились фактично цього напрямку такого, ну, на деякий час цей аеродром став, ну, доволі, як то кажуть, мене часто питають, чи він придатний далі виконувати. Зрозуміло, що придатний, воно все відновлюється, уражено склад боєприпасів, ймовірно, ракетно-артилерійського озброєння, склад пально-мастильних матеріалів, але полоса, злітно-посадкова смуга все ж залишається робочою, і навіть після вибухів звідти було зафіксовано вильоти кількох літаків. От, ну, якщо говорити про Наскільки зазнав цей полк втрат, то зрозуміло, що оті кілька десятків, якщо це можна говорити про десятки, так, одиниць техніки, це суттєво, це сучасні літаки Су-30, які часто виконує противник, плюс ми не забуваємо, що там знаходилось чимало особового складу, а це технічні працівники, зрозуміло, інженерно-авіаційної служби вузькопрофільні, їх просто так не заміниш, так само, як і льотний склад, який міг перебувати, готуватись до польотів, до вильотів. Льотний склад орків – це взагалі надзвичайно важливо для нас, якщо він знищений.
Пане Юрію, да, почули, але ну, взагалі ми зараз йдеться про те, що розпочався вже третій етап цієї війни.
От.
І коли йдеться про Білорусь, ми всі чуємо, що досі залишається певний ризик того, що все ж таки вторгнеться військові цієї країни. Тиск на самопроголошеного президента Білорусі відбувається надзвичайно сильний. От про це написав нещодавно в НВ Андрій Загороднюк, екс-міністр оборони України. Тож я так думаю, що це теж трохи обмежує дії українських військових теж щодо Білорусі і пораження будь-яких там цілей через те, що ми не хочемо заохочувати пана Лукашенка та додавати йому ще один привід все ж таки вторгнутися. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, безумовно, є частина білоруського народу, доволі немала частина, яка підтримує Україну, її демократичні цінності, засуджує війну з Росією. Але ми знаємо, що пропаганда в білоруських ЗМІ теж надзвичайно сильна і висока. Там фактично немає вільних ЗМІ. Єдиний там, що може Белсат в Польщі працювати чи інші опозиційні якісь ресурси. А решта населення, ну, чимала кількість населення може все ж підтримувати війну Росії проти України, і це доволі таки тривожні для України є сигнал. Тому тут треба підходити доволі таки тонко до цієї ситуації і провокувати, зрозуміло, що не потрібно. Але якщо Білорусія з самого початку війни, ну, розташувала російські війська, розташувала засоби ППО, звідти луплять іскандери, то зрозуміло, що Білорусія вже давно воює на боці Росії. Ну, але будемо сподіватися, що не перейде до того, що, власне, білоруський солдат перетне український кордон.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.